Покажем, що ми браття козацького роду.
Артем Левківським і Юрієм Кобом. Браво!
Це дуже приємно. Зробили дуже, дуже комфортні місця для глядачів, дуже комфортні для баскетболістів. Я пам'ятаю, що тут було десять-п'ятнадцять років тому, і дуже вдячний тим е, людям, які е, вклали душу, серце і гроші в це, в це прекрасний, в це прекрасний майданчик, який буде сприяти популяризації баскетболу в країні, і я дуже цим задоволений.
Очень хорошая, очень приятная атмосфера. Самое главное, посмотрите за забор. Люди, которые пришли отдохнуть с удовольствием после, после купания в речке, смотрят на игру. Я считаю, что спорт и здоровый образ жизни – это самое главное, что есть в нашей жизни.
Да, площадка баскетбол, ну супер, конечно, побольше б таких было бы площадок, чтобы типа как бы развивался баскетбол. Ну, очень приятно, конечно.
Тут, тут завжди була така ліга, літня ліга, дуже популярна серед баскетболістів. Тут багато баскетболістів і Суперліги, і вищої ліги, і першої ліги грали, і молоді гравці. І я думаю, що зараз вона така, що федерація буде планувати щось робити на кшталт такий е, літніх яких серйозних змагань, тому що зараз всі, всі умови зроблені для цього. Грати це дуже так серйозно сказано. Ну, я зроблю все можливе, щоб якось там побігати, щось там. Будемо отримати задоволення від баскетболу, і я думаю, що багато гравців, з якими я грав, з які грали у мене, і так що це дуже приємно.